Привіт, друзі! Мене звати Ірина, дякую, що завітали до мене на канал. Кожного разу, коли ми наближаємося до дати восьмого-дев'ятого травня, до Дня Перемоги та Дня пам'яті про ті страшні події, які відбувалися в часи Другої світової війни, в Україні, мені здається, суспільство трохи електризується, відбувається якась дискусія, або ж частіше це просто срачі, про те, що нам робити з цими датами, що нам робити з пам'яттю про Другу світову війну, чи це свято, чи це просто день, коли треба згадувати про велику трагедію і величезний внесок наших людей в перемогу над фашизмом, але також не забувати, що радянський режим також був зі сторони зла насправді. Багато говориться про те, що кого нам пам'ятати, чи воїнів радянської армії, чи воїнів УПА, і взагалі дуже-дуже багато невирішених ще питань, які, на жаль, розділяють наше суспільство. Я не знаю, як все це відбуватиметься сьогодні, адже сьогоднішня війна, вона вже поміняла пріоритети, вона змусила багатьох людей переглянути своє ставлення і до подій Другої світової війни, і також до людей, яких ми звикли вважати героями, або ж до людей, яких нас змушували вважати злочинцями. От сьогодні я вирішила зробити таку невелику суб'єктивну підбірку книг, книг, яких, які я читала про Другу світову, книг, які я зараз читаю, також книг, які я збираюся прочитати. Разом це шість книг. Ці книги будуть стосуватися різних аспектів Другої світової війни, а також наслідків, яких зазнав світ після цієї війни. Тому я думаю, що кожен із вас знайде якусь, можливо, цікаву тему для себе або якусь книгу, яка допоможе йому сформувати своє ставлення до цієї події і до днів пам'яті, а також, можливо, допоможе подивитися на події, на Другу світову під якимось новим кутом. Тому давайте почнемо. Перше я розповім вам про дві книги, які я вже прочитала і раджу вам. І почнемо ми з закінчення війни, насправді, адже першою книгою, яку я хочу вам порадити, буде «Ялта. Ціна миру» від Сергія Плохія. Я вам вже неодноразово говорила, що Сергій Плохій – це мій улюблений історик, мені подобається, як він пише про історію, адже це легко і доступно будь-якому читачу. І от серед книг, які я вже прочитала, в Сергія Плохія «Ялта» є в моєму топі. Ця книга допоможе вам зрозуміти, як сильні цього світу, а саме Великобританія, США і Радянський Союз, вирішували долю Європи після Другої світової війни, чому Черчилль і Рузвельт дозволили Сталіну панувати в Східній Європі, що це було слабкість чи проста байдужість великих імперій до долі менших народів, яких віддали на поталу Радянській імперії. Сергій Плохій відтворює тут дні Ялтинської конференції, розповідає про те, як вона була організована, хто був запрошений, кого з собою привезли Рузвельт та Черчилль. Я була здивована, що це були також члени їхніх родин, а не тільки представники дипломатії. Про те, яким був Сталін, або яким хотів себе показувати під час неформальних зустрічей, а також про ті всі важелі впливу, які намагалися Америка і Велика Британія використати, на, щоб якось вплинути на Радянський Союз, але яких не вистачило. І про те, що Сталін також мав достатньо впливу і навіть компромату, напевно, на представників Америки та Великобританії, а також про те, як три чоловіки похилого віку вирішували долю світу, в якому їм е, насправді залишилося жити не так і довго. Наступна книга, про яку я вам розповім, є досить таки контроверсійною, як на мене, та все ж я вам її пораджу, адже вона піднімає важливу тему, про яку мало говорять в контексті Другої світової війни. І це книга Світлани Алексієвич «У війни не жіноче обличчя». У мене тут її французький варіант, але є, існує і український переклад. Ця книга, як на мене, контроверсійна, тому що вона аж занадто радянська. І взагалі Світлана Алексієвич, як білоруська авторка, напевно, сьогодні не викликатиме великого бажання їй читати її творчість. Тим більше, що ще декілька років тому вона заявляла, що їхня революція зовсім не схожа на Майдан, тому що вони з Росією брати, друзі назавжди. Ну от тепер вони пожинають плоди цього, певно. Але якщо ви цікавитеся саме жіночим питанням і хочете дізнатися більше про внесок жінок в перемогу над фашизмом, я б все ж радила вам заглянути в цю книгу, адже що цінного в ній, як на мене, найбільш цінне це ем, те, що це такий е, збірка спогадів, живих спогадів жінок, які були в горнилі цієї війни, яких війна не зламала. Звісно, ми не знаємо, чи на сто відсотків можна вірити цим спогадам, адже наша пам'ять працює так, що вона стирає все найгірше і лишає лише якісь приємні моменти, напевно. Тим більше Світлана Алексієвич відома тим, що вона переписує свідчення очевидців. Ця книга допоможе вам ще раз впевнитися в тому, якою була паскудною радянська влада, про те, як вона применшувала і принижувала значення своїх громадян, особливо жінок, і що про рівноправ'я ніяке і не йшлося ніколи. Тому свято восьме березня – це просто такий фарс і замилювання очей. Що ж, друзі, тепер переходимо до книг, які саме в мене в процесі читання. По-перше, це величезний томик «Після війни» від Тоні Джадта. Так, це не про Другу світову війну, а про те, що Що відбувалося після Другої світової війни? Я тут прочитала тільки з перші сто сторінок, якраз ці перші сто сторінок і розповідають про такі прямі наслідки війни, про те, що люди побачили відразу після підписання мирного договору, зрозумівши, що насправді з всього якимось підписом на папері всього не змінити, війна не зупинилася, де хоча б в головах людей не зупинилася, що було дуже важко віднайти, віднайти себе, віднайти якусь владу, точку опору, тим більше, що багато представників влади співпрацювали з нацистами, а коли цей режим визнали злочинним, треба було щось робити з представниками влади. Але виявилося, що їх, е, людей, яких треба карати, аж забагато. І якщо покарати всіх, не залишиться кому керувати. Після війни ми отримали не тільки економічний занепад, але й якийсь моральний також, тому що вбивства, злочини стали просто буденністю. Тому, щоб якось все це відмотати назад і повернутися в життя, де є право, де є якась легітимна влада, тим більше, що легітимність цієї влади була підважена співпрацею з нацистами, тому багато яких злочинів залишили просто на людський суд. Так французи карали своїх жінок за якісь стосунки з нацистами. І взагалі це питання колаборації і стосунків жінок з ворогом – це ще те, що нам доведеться проговорити і пережити після нашої війни. Тому ця книга – це така книга-порада або пересторога про те, що нас очікує після нашої перемоги. Не хочу говорити про кінець війни і нашу перемогу як якийсь прям доконаний факт, тому що для цього нам треба ще докласти дуже багато зусиль і пролити, напевно, дуже багато крові, на жаль. Та все ж ця книга – це такий посібник-порадник. Я думаю, що це така фундаментальна робота про другу частину ХХ століття, яка варта уваги, і якщо у вас є терпіння, то обов'язково зверніть на неї свою увагу. Наступна книга, яку я почала читати якраз на початку травня, тому що люблю підбирати якраз книги до якоїсь дати, і це «Жінка в Берліні» від анонімної авторки Німкені, яка зустріла кінець війни в Берліні, якій довелося пережити знущання і гвалтування радянськими солдатами. Я тільки почала читати, але вже розумію, що ця книга буде Некомфортна, страшна, але дуже правдива. Ця книга некомфортна через те, що розповідає про страшні злочини радянської армії. Ми також є нащадками цієї армії, адже радянська армія – це не тільки росіяни, як би нам не хотілося цього. Все ж мені видається, що той факт, що українці читають такі книги, якраз і відрізняє нас від радянських людей. Ця книга допомагає нам дізнатися про злочини наших співгромадян, засудити ці злочини, створити якусь дискусію в суспільстві і також, мені здається, допоможе не повторити ці злочини в майбутньому, адже існуватиме якийсь такий суспільний договір про те, що гвалтування – це неприйнятно в нашій армії. І я знаю, що на війні всяке буває, але найголовніше це, щоб на вищому рівні ці злочини засуджувалися, навіть якщо вони зроблені солдатами, яких ми називаємо сьогодні героями. Люди всі різні, і за злочини всі мають платити. Далі поговоримо про книги, які я ще сама не прочитала, але які збираюся читати, і тому вам пораджу, можливо, вас вони також зацікавлять. По-перше, це книга Галі Аккерман «Безсмертний батальйон». Вона в мене в французькому варіанті, але вона існує також в українському перекладі, і на сайті Якабу ви навіть можете купити її електронну версію. Галя Аккерман – це французька дослідниця і письменниця, яка народилася в Радянському Союзі, ще в вісімдесяті роки іммігрувала до Ізраїлю, а потім переїхала жити до Франції. Цю книгу я купила собі в Бордо, коли вона приїжджала до нас на зустріч. До речі, вона розповідала, що чоловік її саме з України, тому вона дуже цікавиться українським питанням також. І ще тоді, декілька років назад, уже після анексії Криму, але ще до початку повномасштабного вторгнення, вона говорила про Путіна як велику загрозу і про те, що саме про його ідеологію, частиною якого є все це незрозуміло, що під час святкування Дня Перемоги, які, яке називається «Безсмертний батальйон». І от в своєму дослідженні якраз Галя Аккерман і розповідає, як формувалася ця путінська ідеологія, на що взагалі в Росії існує цей безсмертний батальйон, що це дає російському політикуму. І, як на мене, що важливо, що ця книга саме виходила французькою. Мені здається, що Галя Аккерман і писала її, напевно, французькою. Я думаю, тут багатьом Франції ця книга якраз допоможе Побачити Росію з іншої сторони, побачити, що режим Путіна він був злочинним ще до вторгнення в Україну, і що ідеологія Путіна від самого початку була налаштована на розширення імперії, на війну, і коли він говорить, що ніхто не поставить Росію на коліна, це тільки тому, що він уже її поставив туди і тепер хоче звинуватити у всіх бідах якихось іноземних агентів, щоб не відповідати самому перед своїм народом. Отже, з цікавістю візьмуся за цю книгу, тому я тут дізнаюся багато чого нового для себе, тому що я зазвичай уникаю книг про Росію, і взагалі в моєму інфопросторі дуже мало російського світу, тому братимусь за неї, як тільки прийде таке натхнення. Ну і остання книга, яку я вам пораджу сьогодні, це книга ОУН УПА «Зродились ми з великої години», укладачем якої є Вахтанг Кіпіані з серії «Історична правда» від Вівату. Вона виходила вже давно, але мені здається, що саме зараз є перевидання цих, цих книг, там декілька книг в цій серії. Отже, чому я думаю, що ця книга теж цікава нам в розрізі Другої світової війни? Хоча тут не йдеться тільки про Другу світову війну, але саме це питання внеску і взагалі участі УПА і ОУН в Другій світовій війні, воно дуже довго розділяло Україну на два табори. Не обійшлося, звісно, тут без російської пропаганди, яка хотіла налаштувати дві сторони України одну проти одної. В цій книзі є зібрання статей про різні періоди ОУН, взагалі і історія створення ОУН УПА, але також про те, що вони робили під час Другої світової війни. Я думаю, ця книга буде цікава багатьом українцям, і мені вона також цікава, але я не знаю, чому я до неї так і не дійшла, тому що е, імена Бандери і Шухевича – це те, що у нас зараз на слуху, але насправді ми не так багато знаємо про реальний внесок цих людей в історію України. У нас є або якийсь культ героя Бандери, або ж навпаки злочинця Бандери. А мені здається, що не вистачає нам знання якихось справді історичних фактів про і ці угрупування, і взагалі і керівників цих угрупувань. Тому я сподіваюся, що, прочитавши цю книгу, я справді матиму якісь докладні знання, зрозумію для себе, що, що ж насправді відбувалося, і чи був ОУН УПА колаборантами, хто був колаборантами, і чи можна це виправдати, враховуючи ситуацію в ті часи. Одним словом, впевнена, що ця книга додасть мені якось розуміння ситуації того часу, принесе мені якісь нові знання і, можливо, додасть мені якихось особистих аргументів до того, що нам варто пишатися воїнами з усіх сторін нашої України. Ну що ж, друзі, такими були мої книжкові поради про те, що почитати про Другу світову війну або ж про її наслідки. Звісно, цей список не є вичерпним, я впевнена, що вам теж є що мені порадити почитати про Другу світову. Напишіть в коментарях, що ви такого цікавого е, читали, можливо, щось, те, якась книга змінила ваш світогляд і ваше сприйняття цієї трагедії. Мені буде цікаво почитати ваші відповіді. А на сьогодні в мене все. Бережіть себе і своїх близьких, підтримуйте армію. Ми обов'язково переможемо. До скорих зустрічей, друзі. Бувайте!